Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Доброго дня, студія.
Ну, ми, звичайно, зараз поговоримо про оперативну ситуацію, але перед цим оголосимо збір, який триває. Вже зараз з'явився на екрані код QR, завдяки якому можна в легкий спосіб, ну, дуже швидко підтримати українське військо і, зокрема, бригаду «Рубіж». Попрошу, аби, можливо, ви описали в кількох словах, на що сьогодні потребуєте, на що сьогодні збираєте.
Сьогодні збираємо на мавіки для нашої піхоти. Мавіки – це з початку війни було зрозуміло, що це зараз надзвичайно необхідний інструмент, який може забезпечувати велику кількість різноманітних задач. Тобто, в основному, звичайно, це розвідка. Також він може бути адаптований під задачі для знищення противника. Тобто піхотинці дуже добре навчилися використовувати Mavic відповідно до своїх потреб, але потрібно розуміти, що Mavic, як і кожен засіб, він є розхідним елементом, тому кількість їх потрібна завжди велика. Тому прошу всіх небайдужих долучитись до даного збору та підтримати нашу піхоту.
Давайте перейдемо до подій на фронті. Ви працюєте на Харківському напрямку. Яка у вас там ситуація?
Ситуація на Харківському напрямку продовжує залишатися напруженою. Останні декілька днів ми спостерігаємо підвищення активності противника. Противник активно готується до штурмових дій, до наступальних дій. Звичайно, що якщо там ще тиждень тому противник зосередився більше на тому, щоб утримати свої позиції, які йому вдалося зайняти до цього, можливо, у зв'язку з проведенням Курської операції наступальний потенціал противника був доволі таки зменшений, ймовірно, у зв'язку з тим, що деяким підрозділам довелося відтягнутися в Курську область. Проте сьогодні, наприклад, поблизу населеного пункту Глибоке ми спостерігаємо, що противник готує свої підрозділи, зокрема танкові підрозділи. Він привів їх в підвищену бойову готовність. Зараз проводить інженерну розвідку маршрутів висування для штурмових дій. Звичайно, що Сили оборони України до таких дій противника готові, тобто ми за ним постійно слідкуємо, маємо, наприклад, також цю інформацію і готові надати адекватну відповідь на ураження противника в разі чого. Загалом хотілося б сказати, що продовжує залишатись неоднорідною ситуація на Харківщині, яка відрізняється від населеного пункту до населеного пункту. Звичайно, найбільшу активність в плані штурмів ворог проявляє по Вовчанську, Продовжує активно штурмувати багатоповерхову забудову, постійно здійснює ротацію штурмових груп, так як, незважаючи на свої спроби штурмів, штурмові групи в противника доволі швидко закінчуються, є цьому офіційні підтвердження, проте не залишає противник спроб штурмувати Вовчанськ і продовжує це робити, постійно проводячи евакуацію старого особового складу та міняючи його на новий.
Ви сказали, що противник щось там вишиковує танки, готується, напевно, йти колоною. Наскільки взагалі зараз це можливо зробити приховано з огляду на кількість очей у небі? Вважали, що це взагалі неможливо, але після початку Курської операції західні аналітики сказали, що ще ні, можна скористатися секретністю. От у вас на вашій ділянці фронту, чи можна непомітно підготуватись до такого якогось масованого штурму?
Ну, це практично неможливо. Насправді ніяких танкових колон, скоріш за все, не буде. Те, що росіяни мають свої танкові підрозділи, наприклад, 11-й танковий полк поблизу Глибокого, це об'єктивна дійсність. Проте, коли ми говоримо про харківський напрямок, не потрібно його порівнювати там з Покровським, наприклад, так як противник тут не володіє тима силами і засобами для того, щоб проводити наступальні дії такого масштабу. Ну і плюс, звичайно, що для деяких наших підрозділів було б дуже великим подарунком, якби російська колона танків вишикувалася і відправилася б на наші позиції, так як ці танки доволі швидко б закінчилися, але треба розуміти, що противник теж доволі розумний, танки він, в особливості танки, застосовує дуже обережно. І це свідчить лише про те, що після невеликої затримки противник все-таки вирішив поновити свої штурмові дії на харківському напрямку. Ну, як вирішив, звичайно, що він ще поки їх не почав, проте ступінь підготовки, який ми спостерігаємо, він свідчить про те, що, ймовірно, це може статися в найближчому майбутньому.
Ми
З приводу секретності, таємності, ну, якщо врахувати кількість дронів, які працюють на харківському напрямку, практично неможливо це зробити. Хіба що вони, не знаю, там викопають тунель довжиною 20 кілометрів для танків, ну хіба що тільки в такому разі.
ще раз нагадаємо зараз про збір, який триває, і ви бачите на екрані всі потрібні реквізити, номер карти або можливість, ну, скажімо, в кілька кліків підтримати українське військо і, зокрема, бригаду «Рубіж». Потреба, нагальна потреба, вона вже була описана. Мавіки, вони як ніколи зараз дуже потрібні, зокрема і на харківському напрямку. Поговоримо теж про ситуацію з озброєнням ворога. Ну тут, я думаю, і про дрони можна, і про реби їхні говорити, чи вони їх мають і на вашому відтинку, на Харківщині, чи відчувається це як дошкульна проблема?
Так, дійсно відчувається. Насамперед Харківщина, ну як і деякі інші ділянки фронту, це насамперед війна дронів і війна ребів. Так як зараз доволі важко що одній, що іншій стороні проводити успішні штурмові дії, відповідно, зараз здебільшого підрозділи обороняються. А якщо підрозділи обороняються, а противника все одно треба знищувати, значить в хід йдуть дрони. Відповідно, щоб від цих дронів захиститися, потрібні реби. Противник використовує в основному мавіки нічні зі скидами, так як FPV-дрони противника успішно, ну, здебільшого глушаться нашими ребками, проте це ж саме можна сказати і про противника. На деякій ділянці фронту нашим військовослужбовцям вдалося знищити російську ребку, яку ми ще не зустрічали до цього. Росіяни її анонсували деякий час тому, заявляючи про те, що вона глушить абсолютно всі аналогові частоти, які використовують FPV-дрони. Ну, як не дивно, знищена вона була FPV-дроном. Не знаю, можливо, щось у них пішло не так, але підтвердження цього є. От. Але так, дійсно, реби противника дуже сильно дошкуляють, дрони постійно працюють. Якщо раніше нічна пора доби дозволяла більш вільно працювати деяким найбільш підготовленим підрозділам, таким як, наприклад, розвідка, то дрони з тепловізійними камерами противника значною мірою дошкуляють цим підрозділам. Проте це ж саме можна сказати і про противника. Наші пілоти 24/7 кружляють у небі, це як розвідувальні дрони, так і дрони-бомбери, FPV-дрони. І якщо є там найменша можливість, якщо противник проявляє найменшу необережність, то, звичайно, що в ту ж секунду він буде атакований нашими дронами.
Цікава інформація про РЕБ, який мав захистити всіх від FPV, був знищений FPV. А загалом, наскільки насичений ворог системами РЕБ? Тому що часом ми бачимо знищення якихось там величезних станцій, але ж є такі штуки, як окопний РЕБ, і це буквально в кожному окопі він може бути. Наскільки їх багато у ворога?
Ну, у ворога їх достатньо, і це не особливість там харківського напрямку чи конкретно зараз цього проміжку часу. Інженерна підготовка противника разом з обладнанням окопів, вона передбачає так само встановлення окопних ребів туди. Окопні реби, як інженерна справа, у них розвивалися десятками років. Реби також брали участь у попередніх конфліктах Російської Федерації на території інших країн. І тоді ще не було FPV-дронів, але РЕБ у них вже був розвинутий. І зараз вони їх, ну, грубо кажучи, зі складу отримують на підрозділ. Тобто підрозділ, якщо заходить, ну, штатний підрозділ російської армії, військові частини, вони коли заходять на позицію, вони коли викопують окопи, то обов'язково вони туди встановлюють окопний РЕБ. Я не можу сказати, я не володію інформацією, чи це там відділення забезпечується, чи взвод і вище, але ну, варто зазначити, що ребів у них дійсно дуже багато. Також необхідно розуміти, що абсолютно жоден РЕБ він не є панацеєю від БПЛА. Тобто навіть якщо цей РЕБ якийсь там самий-самий, самий дорогий, самий на всіх частотах працює, БПЛА напрямок – це постійний розвиток. Постійно і наші майстри, на жаль, і підрозділи противника, які цим займаються, вони шукають обхідні шляхи, шукають або ті частоти, або цифрові способи для того, щоб обходити реби. Так як вони, і ми розуміємо, що за цим майбутнє, і якщо відстати від противника, то це може мати дуже негативні наслідки. Ну, проте варто зазначити, що наші підрозділи БПЛА є доволі успішними. Дуже велика кількість живої сили, техніки противника, бліндажів, укріплень ворога знищується саме БПЛА підрозділами. Також варто зазначити, що в умовах деякого дефіциту артилерійських боєприпасів зараз активно нами використовуються дрони-бомбери. Один снаряд, скинутий з такого дрона, наприклад, хеві-шота, може рознести в шмаття ворожий бліндаж. Звичайно, є деякі особливості застосування. Це не потрібно там думати, що там в небі літає сотні таких хеві-шотів і там противника розносять повністю. Є деякі ризики в його використанні. Так, щоб бути оператором такого дрона, потрібно бути дійсно професіоналом, проте також є багато відео підтверджень того, як працюють наші військовослужбовці з даного типу БПЛА доволі успішно, знищуючи укріплення противника.
Спасибі вам велике. Збір відзвітуємо. Наші глядачі задонатили станом на зараз 70 тисяч гривень. Ми вдячні за кожну гривню і можна ще долучатися. Вони підуть на мавіки для бригади «Рубіж». Ось ми щойно слухали, наскільки важливі вони на фронті. Це був Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України про Харківщину.